Оце хендмейд. З тваринами можна <laughs> робити дуже багато всього. Великий тренд в Європі. Бар, який ви привезли через транспортну компанію. <laughs> Ну, цього вже багато, і це вже баян. Всім привіт! Мене звати Стас, я вже 8 років живу в Польщі і займаюся бізнесом. І в цьому відео я дам вам 15 ідей для бізнесу в Польщі. 15 прибуткових ідей, які ви можете стартувати з мінімальним капіталом і заробляти гроші. Отже, поїхали. Перед початком, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал. І, звісно, якщо вам потрібна допомога в старті та розвитку бізнесу в Польщі, внизу під відео будуть всі лінки. Отже, перша прибуткова бізнес-ідея на 23 рік – це внутрішні ремонти. Це ремонти взагалі. І фішка в тому, що будівництво в Польщі продовжується. Із-за ситуації, із-за війни в Україні дуже багато українців переїхали в Польщу, купляють нерухомість тут. Тому я вважаю, що на 23 рік попит буде ще продовжуватись, і поляки, і українці будуть купляти житло. Всім цим людям потрібен ремонт. Покрасити стіни, покласти плитку. В мене, наприклад, є знайомий, який взагалі до переїзду в Польщу займався якоюсь там своєю діяльністю, приїхав сюди, десь так 2-3 місяці він навчився класти плитку і зараз працює в цій бранжі, відкрив єдноособову діяльність господарчу і працює. Тому це перша прибуткова ідея. Друга ідея – це транспортний бізнес. І якщо ви в темі, то ви знаєте, що зараз це можна поділити на таких, принаймні, три великих сфери. Перше – це транспортний бізнес і перевезення грузу якогось до 2,5 тонн. Це тоді, коли тобі не потрібна транспортна ліцензія. Друге – це 2,5, 3,5, вже потрібна ліцензія, і все, що вище 3,5. Окрім цього, в транспортному бізнесі є дуже багато різних ніж, різних бранж. Так, ви можете працювати з експедицією, ви можете обслуговувати цей транспорт. Але ми зараз розмовляємо про якби транспортні послуги і конкретно про цю нішу, і це актуально. Я вам так, друзі, нагадаю, що Польща наразі входить в топ-3 таких хабів в Європі в ніші транспортних послуг. Так? Тут навіть самі поляки дуже багато мають транспортних компаній, і я вважаю, що це досить актуальний бізнес. Якщо у вас є категорія, якщо ви самі спочатку маєте можливість попрацювати, а потім там масштабуватись, наймати ще працівників, співробітників, то це можна робити.
Кур'єрські служби і доставка. Я приведу два приклади. Перше – це різні компанії, які виготовляють якусь там їжу, може мають якийсь там офлайн-магазин, де їм потрібна, власне, ця доставка. Не всі мають можливість і бажання користуватися послугами великих компаній і корпорацій, типу там робити якусь умову з DPD, FedEx, DHL. І це дуже популярно. В мене всі мої друзі, хто має там якесь кафе або ще щось, вони користуються якимись послугами частних компаній, які такі послуги з доставки надають. Тут поріг для вхіду такий, що можна взяти машину в оренду за 500 злотих в тиждень. І все, можна навіть самому вже робити якісь там доставки, навіть піцу. Так, в мене є знайомий, який працює на піці доставщиком і, ну, власне, так заробляє собі гроші. Але це можна масштабувати до якоїсь бізнес-моделі і зробити з цього компанію, там, фірму в Польщі і вже мати співробітників і якось цим всім займатися. Другий приклад – це працювати власне, з цими корпораціями, з FedEx, DPD, DHL і <clears throat> брати замовлення від них. Тобто в них є така ситуація дуже часто, що в них, наприклад, є там піковий якийсь сезон, і вони мають дуже багато B2B замовлень. Тобто в них дуже багато є там компаній, інтернет-магазинів, які бажають робити доставку через них. Вони не можуть швидко масштабуватися, швидко там зняти, купити там 100 машин, наняти там 200 водіїв. І тут є ви з вашою компанією, де ви можете запропонувати свої послуги. Це називається B2B. Якщо ви не знаєте, що це, будь ласка, в інтернеті почитайте. І це буде такий договір, умова B2B, де ви будете з ними працювати і робити для них доставки, замовлення для їх клієнтів і клієнтів їх клієнтів. Окей, йдемо далі. Апарт-отелі, бутік отелі. Я вважаю, що ситуація наступна. Вже пройшов той час, коли можна було відкрити якийсь хостел, там, типу в Кракові, Варшаві, і на цьому заробляти. Якби це можна і зараз зробити, але цього всього вже дуже багато, то по-перше. По-друге, я вважаю, що потрібно в цій ніші теж мати якийсь досвід. І, ну, дуже велика конкуренція. Тому моя рекомендація і ідея ніші на 23 рік – це зробити щось унікальне, щось більш унікальне, якийсь там апарт-отель. Я тут десь покажу кілька прикладів, як це візуально може виглядати. Дуже класний, наприклад, приклад.
Мій знайомий їздив в Німеччину і хтось тупо викупив весь під'їзд, зробив з цих квартир апарт-отель, де ти можеш зайти, там, ти маєш картку до входу в під'їзд, картку для входу в свій номер. Все круто, охайно, приємно. Тому така бізнес-концепція має місце бути. І ще одна така штука, я так собі пам'ятаю і продивився, що за 21-22 рік я бачив дуже багато оферт на тему власне продажу бізнесу, пов'язаного з хостелами і з цими всіма штуками. Бо цього всього дуже багато. Якщо ви бажаєте в цій ніші працювати, будь ласка, робіть якийсь апарт-отель, бутік-отель, щось таке круте з якоюсь концепцією. Бутік кофейня, бари або ресторани. Друзі, така сама ситуація. Зараз із-за війни дуже багато українських вже крутих брендів переїхало сюди, в Варшаву, в Краків. І просто відкривати ще один ресторан української кухні, ну, sorry, але це не піде. Тому якусь бутік-історію унікальну теж може бути. Ріелторський бізнес і послуги. Так я вже, як вже казав, дуже багато українців купляють нерухомість або її орендують, беруть в оренду. І навіть я там, коли в Інстаграмі або в Тіктокі щось там дивлюсь, сиджу, то мені там, типу, показується реклама а-ля бажаєш купити якусь там квартиру в Кракові, ми тобі можемо допомогти. Так? Або там не можеш знайти квартиру в оренду в Варшаві, ми тобі типу там допоможемо. Тому це актуально, і тут є два варіанти масштабування. Я навіть для себе таку нішу розглядав. Це піти десь там попрацювати 1-3 місяці, подивитися, навчитися, і якщо ви польської не знаєте, то, власне, підтягнути польську. Другий варіант – відразу там стартувати з таргету, з якогось масштабування, зробити сайт, десь збирати базу цих об'єктів і, власне, з іншої сторони шукати клієнтів. Йдемо далі. Аероферми і вирощування мікрозелені. Супер класна штука, це дуже великий тренд в Європі, в Америці. Мікрозелень ця, вона дуже швидко може рости. Ну, і ти майже не потребуєш якогось складного обладнання. Типу, це може бути такий стілаж, де така штука з куди ти засипаєш ці зерна, килимочок такий, так, і вона там, типу, росте просто на воді, ця мікрозелень. Дуже класна ніша, вона мені теж подобається, і там є варіанти, знаєте, масштабування такого, що ти стартуєш там, типу, з одного стілажа вдома і продаєш цю зелень, не знаю, там, з якоюсь доставкою для B2C клієнтів. І варіанти, де ти, типу, там, знімаєш щось такого, як тут, таке велике приміщення, і вже там в фабричних масштабах робиш цю зелень і продаєш там, наприклад, на B2B до різних ресторанів. Є навіть такий приклад, отут десь зараз появиться, що продають готовий бізнес з вирощування мікрозелені в контейнерах. Типу, вже готовий контейнер, тобі його привозять, ставлять. І є навіть розрахунки прибутковості цієї всієї історії. Тому, ну, будь ласка, або для себе в такому малому форматі, або, може, ви будете самі ці контейнери робити і продавати це як там по франшизі якусь там бізнес-модель прибуткову. Торгівля між Польщею та Україною. Дуже-дуже багато знайомих компаній, частних підприємств, які ми відкривали за цей рік, за 2022, людей, які займаються торгівлею. І це різні речі, це не тільки речі стосовно ЗСУ і війни, так, це не тільки павербенки і акумулятори, це дуже різні штуки, які, власне, Україна зараз потребує, і навіть там якісь там, типу, овочі, фрукти, якщо люди знайшли якусь свою нішу і можуть купити тут дешевше, продати по нормальній, незавишеній ціні в Україні дешевше, дорожче. Тому це буде актуально принаймні на 2023 рік. На жаль, це буде актуально, бо в нас в Україні наразі не всі логістичні цепочки постачання працюють, і ви, як малий підприємець, можете цим скористатись. Наступна бізнес-ідея на 23 рік, дуже прибуткова, це кол-центр або сейлз-центр. Це місце, де сидять люди з IP-телефонією і обслуговують клієнтів ваших клієнтів. Наприклад, давайте так, є інтернет-магазин з українськими корнями, який продає на польський і там, типу, ще на український ринок тих клієнтів, які є в Польщі, на українців, які є в Польщі. Їм потрібен кол-центр по обробці цих заявок. Під них і їм потрібен sales-менеджер або там, типу, якийсь менеджер, який буде обробляти вхідні ці заявки. Тут є ви, які можете запропонувати ці послуги там дешевше, просто можна купити це все на аутсорсі. Отже, що потрібно? Мікрофони, IP-телефонія, місце, де вони можуть працювати. Людей потрібно найняти з знанням польської і української мови, і полетіли. Рахуємо юніт-економіку, бізнес-модель, І нічого не розуміємо. Або приходимо до Стаса на консультацію, на платну професійну консультацію, і Стас вам стільки всього розкаже. Далі. Бізнес пов'язаний з тваринами. Ми це все так про людей, а тварин теж менше якби не становиться. Так? Тому... <laughs> Що? Оператор сміється. Ну, це правда. Тварин в цьому світі все більше і більше. І це гарна новина. Бо, по-перше, я люблю тварин, в мене, в мами є сфінкс. Він супер крутий. От тут давайте зробимо фотку сфінкса, будь ласка. Покажи мені фотку сфінкса. <laughs> І якщо серйозно, то ми люди, ми дуже любимо своїх тварин. Так? І їх потрібно обслуговувати. Тварин потрібно кормити, поїти, вигулювати, лічити, стригти, приймати, я не знаю, приймати роди, що там ще. Тварин можна купляти, продавати, розважати, тварин можна і злучати, тварин можна злучати. Тобто з тваринами можна <laughs> робити дуже багато всього. <laughs> Дуже багато послуг пов'язаних з тваринами, і ви знаєте що? Іноді, щоб зробити операцію там якусь на ногі для собаки, це коштує набагато дорожче, ніж для людини. І це факт. Тому поміркуйте собі, будь ласка, як ви можете це використовувати. Відразу скажу, що ідея перукарні, де ми приїжджаємо на машині до вас, це, ну, окей, але ну, цього вже багато і це вже баян. Ну, це супер неймовірний стартап-ідея, вона вже не зайде. Тому, будь ласка, придумайте щось нове. Але з тваринами я вважаю, що це буде тренд. І я дивився статистику на Амазоні в цій категорії, і там дуже просто crazy продажі. Так, а якщо поєднати всі ніші, які <laughs> я сьогодні <laughs> вам дав, то ми робимо так, ми робимо апарт-отель, де є бутік-бар, який ви привезли через транспортну компанію, <laughs> зробили там внутрянку, внутрішній ремонт, через кур'єрську службу ви доставили все це, через ваш кол-центр ви це все обробили. Ну і, власне, це все ви замовили із України в Польщу, бо це торговля між Україною та Польщею. І зробили такий апарт-отель для тварин. Друзі, наступне, handmade продукти. Є такий сайт etsy.com. І handmade актуален. Актуалочка. Друзі, актуалочка для вас, дивіться. Оце handmade. В мене є браслет.
Хто знає, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. В мене є інший браслет, який я купив на Тенеріфе. Це теж, типу, там якийсь хендмейд з вулкану, який там є на Тенеріфе. І це актуально, різні вироби з кожи, різні такі штуки на руки. Взагалі мінімальний поріг для вхіду, а максимальний прибуток. Зелена енергетика і все, що пов'язано з цим. Це може бути якась сітка електростанції, це може бути встановлення сонячних батарей, це може бути продаж якихось там комплектуючих до цих станцій, до батарей, і це, власне, може бути обслуговування. Я розумію, що це дуже вузька ніша, і якби, ну, я, наприклад, там, типу, завтра не піду і не буду робити такий бізнес, але якщо у вас є експертиза в електроніці, то, будь ласка, можна це робити. Наступне – клінінгові послуги. Я, друзі мої, нагадаю вам, що клінінгові послуги – це не тільки квартири. Можна мити. І так, поїхали. Дома, квартири, машини. Можна мити виробництво, поїзда, можна мити магазини. Тому варіантів дуже багато. Це не тільки про те, щоб мити квартири. Дуже класний бізнес. В мене є знайомий, який купив собі BMW X5 з салону, з польського, займається клінінговими послугами в Польщі. Наступне. Доставка чогось через модель підписки. Це можуть бути свіжі фрукти, овочі. Власне, в Києві є така компанія, вона, якщо я не помиляюсь, так і називається «Свіжі фрукти та овочі». Це може бути якісь там носки, це можуть бути детокс-соки, це може бути що завгодно, що має властивість закінчуватися. Окей? Друзі мої, останнє, але дуже круте, це affiliate marketing або партнерський маркетинг. Це тоді, коли ви є партнером якоїсь організації і даєте їм найчастіше клієнтів, потенційних клієнтів. І давайте кілька прикладів. Перший приклад – це банки. Ви можете давати клієнтам, ви можете давати банку клієнтів на відкриття рахунків. В нас є, наприклад, така партнерка. Це, власне, нерухомість. Ви можете шукати об'єкти з однієї сторони і надавати їх, або клієнтів для цих об'єктів. І якщо так посидіти, то можна зробити цілий такий лист А4, де буде купа різних партнерок, де ви маєте, наприклад, якусь там експертизу або маєте доступ до цільової аудиторії, якої ви можете це запропонувати. Навіть в нас є партнерка. Якщо у вас є клієнти, якщо у вас є люди, друзі, знайомі, які потребують класну професійну реєстрацію компанії або приватного підприємця в Польщі. В нас є партнерка, ми платимо типу там 100-150 євро від клієнта. Я вважаю, що ми не одні такі. Заздалегідь affiliate маркетинг – це якби про інтернет і про генерацію лідів через інтернет, про CPA сітки. Але я вам навів приклад, як це можна простій людині використовувати. Так, що ж, друзі мої, варіантів, як заробити гроші, маса. Потрібно трошки сісти, подивитися це відео, поставити лайк і подумати, поміркувати, як ви можете це використовувати, які у вас сильні та слабкі сторони, які у вас є ресурси, які є, можливо, контакти, які є можливості і скільки у вас грошей. Ось такі рекомендації. Я мрію, що ви знайдете щось з цих варіантів для себе і гарного вам бізнесу в Польщі. Так, і, звісно, додавайте свої ідеї в коментарях під цим випуском. Пишіть, яка вам ідея більше всього сподобалась. І давайте робити бізнес в Польщі разом.